Ще з 2014 року він добровільно пішов боронити кордони України, воював на Донеччині та Луганщині. Не залишився осторонь й після 24 лютого. Відтоді стоїть на захисті Батьківщини. Військовослужбовець Андрій Попінко на День Незалежності України 24 серпня приїхав з передової до рідного Тернополя.
Є в нас поганий сусід. З цим сусідом потрібно боротися. І тут не то, що гордість, це мій обов'язок, це моє покликання, ну, захищати свою землю. І по-іншому я не бачив, що може бути інший варіант у нас.
Черкаська бригада, в якій служить Андрій Попінко, формувалася з людей, які до повномасштабного вторгнення не знали, що таке війна. Зараз це професіонали своєї справи, з гордістю розповідає захисник про побратимів.
Вони можуть літати на БПЛА, вони можуть літати на дронах, вони займаються скидами, вони стоять, якщо потрібно, в окопах і обороняють свою землю. Тобто смішно те, що ми були до цього не готові, а зараз ми стали професіоналами своєї справи.
Найважливіше на війні – це відчувати підтримку тилу, зазначає боєць. Йому постійно допомагають найближчі люди. У знак подяки Андрій Попінко подарував своїм друзям прапор підрозділу.
Це подарований моєму другові і підписаний мною за таку допомогу, тому що, каже, хлопці дуже багато мені допомогли, і я дуже, дуже їм за це вдячний і пишаюся.
Під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності України Андрія Попінка нагородили за його мужність та патріотизм. Подяки й подарунки отримали десятки інших військовослужбовців, поліцейських та рятувальників. Під час заходу всі вшанували хвилиною мовчання й тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Дуже важливо, щоб ціну цієї незалежності ми закарбували в пам'ять кожного українця від сьогоднішнього теперішнього дня і на наступні покоління.
Незалежність для мене – це воля, це вибір, це право, яке нам дали і зараз в даний момент ворог хотів би забрати. Ну, це для мене велике свято. Для мене все, що зв'язано з моєю країною, країна, прапор. Я дуже цим пишаюся і горжуся, і надіюся, що своєю долею, своєю частковою роботою зможу хоч чуть-чуть вплинути на хід даної війни.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.